Всім привіт! Це знову канал МАТАН на 200, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо розбирати варіанти НМТ з математики. І сьогодні ми розбираємо варіант за 1 червня 2024 року. Отже, перше завдання. В Андрія є 25 кульок, 7 синіх і по 6 зелених, жовтих та червоних. Щоб визначити першочергову справу вихідний день, хлопець навмання вибере одну кульку. Якщо вибере синю кульку, то робитиме домашнє завдання. А якщо іншого кольору, тобто всі, або зелену, або жовту, або червону, то піде на баскетбол. Визначте ймовірність того, що Андрій піде на баскетбол. Згадуємо, що у нас таке ймовірність. Ймовірність — це у нас дріб. Знизу у нас всі варіанти, які можуть бути, тобто у нас 25 кульок. Отже, в знаменнику 25, в чисельнику. Ще раз дивимося уважно, що нас просять, визначити ймовірність того, що Андрій піде на баскетбол. В нашому випадку Андрій піде на баскетбол, якщо виберемо або зелену, або жовту, або червоних. Їх є по 6, тобто 6 на 3. Перемножаємо, якщо щось можна, скорочуємо. Це буде 18 25. Дивимося, чи є така відповідь. Є відповідь А, заробила тестовий бал. Переходимо до наступного завдання. На рисунку зображено пряму чотирикутну призму ABCD, А1, Б1, С1, Д1. Покажіть пряму, яка паралельна грані АА1, Д1, Д. Щоб нам легше було краще позначити цю грань. Отже, грань А1, АА1, Б1, Д. Ось це наша грань, яку просять нас позначити. Це завдання можна розв'язати двома способами. Просто перебрати всі варіанти відповіді. Другий варіант — це виділити паралельну площину. Це у нас та площина, що напроти цієї, з іншої сторони. От це B1B, C і C1. І якась лінія з цієї площини, якась пряма з цієї площини буде паралельна нашій. Ну, плюс це також може бути діагоналі. Дивимося, чи є якась така у нас пряма. І у нас це B1. І це буде наша відповідь. Інший варіант — це просто перебрати. Наприклад, C1D, C1D. Вона не є паралельною, бо перетинає нашу грань. Далі А1Б. А1Б також не буде паралельною, бо перетинає нашу грань. С1Б1 ми вже знаємо, що це наша відповідь. Хто сумнівається, завжди можна перебрати всі варіанти відповіді, і у вас в будь-якому випадку одна відповідь має підійти. Зробили бал, йдемо далі. Укажіть число, що є розв'язком нерівності. Різниця 4 треті мінус 2, що множиться на різницю х мінус 2 менше 0. Перепишемо нашу нерівність. Бачимо, в перших дужках у нас просто числа. Ми можемо їх там обчислити. В других дужках у нас нерівність змінної. В перших дужках і нам потрібно все піднести під спільний знаменник. Отже, тут 3 в знаменнику. Сюди додаємо 3 в чисельнику. Отже, це у нас буде 4 третіх мінус 2 на 3 – 6 третіх.
Це можна записати так, або просто під однією рискою дробу. Зверху 4 мінус 6, а знизу під рискою дробу 3. Тут вже кому як зручніше, хто як навчився. Тут так і так правильно, нічого тут погано в цьому немає. Далі. Перший дужка віднімаємо, це у нас буде 4 треті мінус 6 третіх, це буде мінус 2 треті. Другу дужку залишаємо так, як є. Кому легко, можна відразу перемножати. Головне, уважно дивіться на знаки, не погубіть. І перемножаємо, згадуємо, що множимо на одне число в виразі і на друге. Отже, це у нас буде мінус 2 треті х. Мінус на мінус десь плюс, плюс. Плюс 2 треті, що множиться на 2. Це у нас те саме, що 4 третіх. Менше нуля. З х залишаємо з однієї сторони, числа переносимо на іншу сторону, отже, це у нас буде мінус 2 третіх х менше мінус 4 треті. Домножуємо праву ліву частину на мінус одиничку, щоб позбутися мінусів. І пам'ятаємо, що при множенні чи діленні на від'ємне число знак нашої нерівності міняється на протилежний. Отже, буде 2 третіх х більше 4 третіх. Ділимо 4 третіх на 2 третіх. Згадуємо властивості дробів, що при діленні ми можемо замінити на множення. Тут більше х більше 4 третіх, що множиться. Перевертаємо наш дріб, множити на 3 других. Скорочуємо трійки, скорочуємо на 2, залишається 2. Х більше 2. Малюємо схематичний графічок. Позначаємо нашу двійку. Знак нерівності дивиться вправо, отже справа будуть всі наші розв'язки. Дивимося, вкажіть число, що є розв'язком нерівності. Ми можемо перебрати просто все підстановкою або подивитися на наш графік. У нас числа задовольняють від 2 і далі 2 ми не беремо. Отже, наступна у нас 3, отже, відповідь буде 3. Або можемо перебрати 2 нам не підходить, бо 2 не включно, мінус 3 десь ось тут не підходить, мінус 2 там близько теж не підходить, 0 теж не задовольняє, отже, варіант Д 3 правильно. Четверте завдання. На прямій АБ два кола з центрами в точках А і С мають зовнішній дотик. Б. Точка Б належить меншому колу, дивіться рисунок. Обчисліть відстань АБ, якщо радіус кіл дорівнює 8-5 см відповідно. Нам потрібно знайти ось цю відстань.
Відомо радіус більшого кола 8, радіус меншого 5. Нехай тут точка О буде. О, С і С у нас теж радіус, отже тут у нас теж буде 5. Ну, або через хвости, або через діаметр. Діаметр — це 2 наших радіуси. І отже, щоб знайти АБ, це треба 8, додати 5, додати 5. 8 плюс 10 – це 18. Варіант Б. Зробили бал, рухаємо далі. Числити вираз. Треба перемножити, розкрити дужки, А помножити на 3b, А помножити на плюс 3b, мінус b помножити на 3а і помножити на плюс 3b. Розкриваємо. А, що множиться на 3а, буде 3а квадрат. А, що множиться на плюс 3b, буде плюс 3аб. Мінус b, що множиться на 3а, це буде мінус 3аб. Мінус b, що множиться на 3b, буде мінус 3b квадрат. Скорочуємо те, що у нас скорочується. Це у нас пропадає. Залишається 3а квадрат мінус 3b квадрат. Дивимося, чи є така відповідь. Відповідь є така, і це наша відповідь Г. Зробили ми 5 тестових балів, заробили працівник, далі працюємо тільки плюс. Площа основи трикутної піраміди дорівнює площі квадрата зі стороною 5. Визначте об'єм піраміди, якщо вершина віддалена 24 см від площини основи. Ось цей відрізок 24 см, це у нас буде висота. Зараз я напишу малюночок. Трошки нерівно вийшло. Але це у нас хаотичний малюнок. Отже ж, дивимося. Площа основи у нас є квадрат зі стороною 5. Тут у нас квадрат. Тобто тут 5, тут 5, тут 5, тут 5. Вершина віддалена 24 від площини основи. Ось це у нас площина основи, вона віддалена на 24 см. Отже, наша висота 24 см. Згадуємо об'єм піраміди, це у нас 1 третя площа основи на висоту. Ця формула є у нас в довідкових матеріалах. Ось ця формула. Якщо не знали, призабули, майже практично всі формули є в довідкових матеріалах. Перегортаєте в кінець вашого зошита і шукаєте ту формулу, ту тему, яку вам треба, дивитись. Отже, об'єм у нас дорівнює 1 третя. Площа основи — це у нас квадрат, площа квадрата — це у нас сторона в квадраті, а квадрат. Сторона у нас 5, тобто 5 в квадраті. Висота у нас відома 24. І обчислюємо. Тут у нас скорочується. 5 в квадраті 25. 25 на 8 200. Дивимося, чи така відповідь. Відповідь є така, це відповідь Г. Йдемо далі. Розв'язати вираз по модулю. Згадуємо, що модуль у нас всі від'ємні числа робить додатними. Переписуємо модуль. Одиниця мінус 0,5 ми можемо записати як 1 друга мінус 1 друга до степені мінус 2 по модулю. Знову відкриваємо модуль. Мінус. Щоб позбутися від'ємного степеня, у нас від'ємний степень перевертає наш дріб, і знак мінус пропадає. Тобто 1 друга перевертається, буде 2 в другому степені. Відкриваємо знову модуль, одиниця мінус 2 в квадраті це буде 4, одиниця мінус 4 це буде мінус 3 по модулю, або це дорівнює модуль. Розкриваємо модуль, знак мінус пропадає, отже, це буде просто 3. Відповідь Д. Йдемо далі. В 1 мегабайті міститься 2 в десятому кілобайт, скільки кілобайт у 6 мегабайтах? 1 мегабайт. Це 2 в десятому кілобайт. А нам треба скільки в 16 мегабайтах невідомо, позначаємо через х. Щоб знайти нам х, нам потрібно перемножити 16 на 2 десятка. 16 ми можемо записати як в 2 в четвертому, тобто 2 на 2 4, 4 на 2 8, 8 на 2 16. Множити на 2 в десятому. Згадуємо властивість степенів, що з однаковою основою при множенні наші степені додаються. Отже, буде 2 в степені 4 плюс 10. Це буде 2 в 14 степені. Дивимося, чи є така відповідь? Відповідь така є, це відповідь А. Йдемо далі. Кожне наведене твердження є правильним. Будь-який ромб є паралелограмом. Це твердження є правильним. Центр вписаного. Друге твердження. Центр вписаного в будь-який ромб кола лежить на перетині бісектриси кутів. Теж правильне твердження. Схематично намалювати. А наскільки точно вийде.
Ось так схематично малюночок. І третє твердження: менша діагональ будь-якого ромба ділить його на два правильні трикутника. Це твердження таке з подвохом. І в одному випадку це твердження буде вірне, але для будь-якого ромба нам це твердження не підходить. Тому тут не підходить. А в якому випадку підходить, це якщо в нас ми маємо ромб, і ось це у нас менша діагональ тут. І якщо у нас ось ці кути гострі по 60 градусів, діагональ у нас ділить кути, і ділить нас, виходить на два рівні трикутники, ось ці на сторони виходять рівні. Тобто при ось цій основі у нас кути теж рівні. Тут на 60, сума цих виходить 120, значить ці по 60. То тільки в такому випадку у нас буде, що діагональ, менша діагональ ділить ромб на два правильні трикутники. Будь-якого ромба твердження неправильно. Отже, перше, друге правильно, дивимося, яка у нас відповідь підходить, це відповідь В. Йдемо далі. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжки від мінус 4 включно до 6 включно. Ось бачимо від мінус 4 до 6. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x на цьому проміжку. Уважно читаємо, що нас просять знайти. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x, тобто наші y. Дивимося. Ось це у нас вісь y. Найбільше значення у нас ось тут. І це у нас відповідає 1, 2, 3, 4, 5. 5. Найменше значення ось тут. Це у нас мінус 2. І різницю найбільшим і найменшим, тобто нам потрібно 5 відняти мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, тобто 5 плюс 2 це 7. І це відповідь А. Переходимо до наступного завдання. Знову задачка на паралелограм. У паралелограмі ABCD проведено висоту BH. Ось вона. На BH вибрано точку К. Так, що трикутник CKD правильний. Правильний трикутник це, тобто всі його сторони рівні. Тобто КЦ дорівнює КД дорівнює ДЦ. Можемо записати КЦ дорівнює CD дорівнює КД. Знайдіть площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника CKD дорівнює 18. Периметр трикутника CKD дорівнює 18. Кут А дорівнює альфа. Отже, з периметра ми можемо знайти сторону цього трикутника.
Тобто позначимо нехай через сторону через х. Ці три сторони рівні, тобто 3х дорівнює 18. Х дорівнює 6. Тобто ця сторона 6, ось ця сторона 6 і ось ця сторона 6. А щоб знайти площу паралелограма, є дві формули, всі вони є довідкового матеріалу. Перша формула — це S паралелограма, це дорівнює висота помножити на сторону, до якої вона прилягає. Тобто А помножити на HA. Друга формула — це у нас одну сторону помножити на другу і помножити на кут між ними, на синус кута між ними, якщо я не помиляюся. Да. Ось ця формула. Найбільше нам підходить ось ця формула, і з цією формулою ми будемо працювати. Отже, у нас є сторона відома, і нам потрібно знайти BH. Згадуємо властивість паралелограма, якщо у нас тут кут альфа, то напроти нас ось тут у нас теж кут альфа. Розглянемо цей трикутничок, це BH. Оскільки для трикутника DKC KH теж є висотою, трикутник у нас правильний, тобто рівносторонній, і ця висота у нас KH буде і медіаною, тобто вона ділить CD на дві рівні частини. Отже, ось ці кусочки будуть по 3 см. Ось цього трикутничка нам потрібно знайти BH. BH ми можемо знайти через тангенс ось цього кута. Записуємо тангенс кута С. Згадуємо, що таке тангенс, це відношення протилежного кута, протилежної сторони, яка лежить напроти цього кута, тобто BH, поділити на прилеглий кати, тобто на HC. BH в нашому випадку тангенс кут С у нас альфа, тангенс альфа, HC у нас 3 помножити на 3. І ми можемо знайти площу. Площа у нас дорівнює. Висота у нас 3 тангенс альфа. Сторона у нас 6. 3 на 6 – 18. Тангенс альфа. Ось така неважка задачка. Зробили бал.